Новини міської інформаційної служби в ефірі, у студії Володимир Кремінь. Вітаю! 21 листопада за календарем. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи, а також День десантно-штурмових військ. Ми пишаємось українцями, які мають сміливість та наснагу відстоювати та захищати право держави на цілісність і незалежність. Україна переможе! Ну а зараз час переглянути, що важливого сталося у нашому місті на цю добу. З нагоди сьогоднішнього свята на Майдані Героїв пройшло урочисте покладання квітів до меморіалу. Чи буде ялинка у Кам'янському на новорічні свята? Міський голова дав відповідь на це питання. У Міжнародний день педіатра громадська організація «Бджола» привітала лікарів Кам'янського з їхнім професійним святом. Гідність та свобода – два слова, які для всього цивілізованого світу вже давно стали синонімами України та українців. Але ми б не відзначали цей важливий день, якби на захисті гідності та свободи не стали наші воїни та герої. Сьогодні на головному майдані міста, Майдані Героїв, вшанували пам'ять тих, хто відстояв непорушні цінності нашої держави, аби передати їх наступним поколінням. Від імені усієї громади квіти до пам'ятного знаку загиблим захисникам поклав міський голова Андрій Білоусов, керівництво Кам'янського району, представники наших військових, рятувальників та правоохоронців. Слава усім, хто бореться за наше життя та свободу. Та слава Україні! Шість обстрілів здійснили окупанти вночі по території Дніпропетровщини. Знову стріляли з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Є поранений. Як завжди, подробиці нічних обстрілів коментували рятувальники області.
Сьогодні вночі ворог 6 разів з градів та важкої артилерії обстрілював Нікопольський район. Під ударами нас опинились Нікопольська, Мирівська та Марганецька громади. У Нікополі російські окупаційні війська поранили 78-річного чоловіка. Він отримав всю необхідну медичну допомогу та залишається лікуватися вдома. Після обстеження території рятувальники встановили, що ворожими снарядами у місті побиті 4 приватні будинки, автомобілі та човен. У Марганецькій та Мирівській громадах з людей, на щастя, ніхто не постраждав.
11 листопада у важкому бою на Донеччині загинув кам'янчанин Артем Кушнаренко. Хлопець народився 27 грудня 1993 року. Вчився у Дніпровському державному технічному університеті. Із березня на захисті країни. Першим про втрату ще одного героя з Кам'янського сповістив міський голова Андрій Білоусов на своїй сторінці у Телеграм, де висловив співчуття рідним.
Син захисника і сам захисник. Із березня цього року Артем служив у лавах Національної гвардії України. Його батько теж військовий і нині вважається зниклим безвісти. Так у матері хлопця війна забрала і сина, і чоловіка. Провести Артема в останній шлях прийшли друзі, побратими та близькі люди героя.
Це цвіт нації, це цвіт нашого району був, це цвіт нашого дому був. Це така людина була, що коли завжди прийде на допомогу. Він і виріс в такій родині, завжди батьки його таким вчили. Це надзвичайна була людина, хороший товариш, гарний сусід. І тільки пригадую от Ліну Костенко, болить. Ти знаєш, як болить? От нам зараз це болить, дуже болить.
Для командира Артем був людиною, на яку можна було покласти складні та відповідальні завдання.
Що можу сказати за свого бойця, за Артема, за малюка? То, що він був сміливий, це, мабуть, у мене всі сміливі, але він був надіжним. Надіжним. А надіжних на війні мало не бывает. На него всегда было можно положиться, никогда, никогда не отказывался от тяжелых задач. И даже когда все говорили, а он брал и шел, он был надежным. Він був надежным. Царство тебе небесное, малюк.
Поховали Артема на алеї героїв військового кладовища. Низький уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Дніпропетровщина підтримує звільнені території. Так, днями від Дніпропетровської області на Миколаївщину та Херсонщину поїхала гуманітарна допомога. На підтримку мешканців Миколаївської області поїхало 7 фур гуманітарної допомоги. Там цукор, макарони, олія, заморожена курятина. Загалом 120 тонн продуктів. У Дніпропетровській ОВА повідомляють, фури для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді. Гуманітарну допомогу Дніпропетровська область передала і Херсонщині. Туди прийшли 4 фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви, дитяче харчування. Загалом же 75 тонн продуктів. А ще 15 одиниць вкрай необхідної комунальної техніки та 5 автобусів. Привезли і українські прапори.
І привіз дуже багато допомоги нашим громадянам, нашим горожанам. І це і комунальна техніка, яку ви можете побачити, ось вона заходить. Це і автобуси, це і продукти харчування. Я дуже дякую Дніпропетровщині від імені херсонців за допомогу. Все це ми зараз передаємо місту для того, щоб все воно попало до вас.
І ще одну важливу річ привез. Це сама важлива річ, яка потрібна бути тут.
Слава Україні! Героям слава!
Міський голова Андрій Білоусов зустрів спортсменів з Кам'янського, які завоювали призові місця на чемпіонаті з козацького двобою, який відбувся в Австрії. Також до очільника міста перед важливим чемпіонатом завітали кам'янські гандболістки, які вперше увійшли до Вищої ліги України. Деталі у наступному сюжеті.
Кам'янські козаки, які блискавично представили себе у Австрії, повернулися додому з перемогою. Вихованці ДЮСШ номер 1 заслужено хваляться двома першими місцями, двома другими і одним третім. Міський голова привітав призерів відзнаками та наголосив, що дуже пишається спортивними здобутками, тим більше у такому суто національному виді спорту. В'ячеслав Тимченко, який здобув перше місце на чемпіонаті, не приховує радості від перемоги та дякує всім причетним до цього людям.
Перемогли, досягли гарних результатів. В майбутньому плани продовжувати розвивати цей вид спорту, продовжити справу батька. Він робив, і ми будемо продовжувати це робити. Від себе хочу подякувати в першу чергу тренерам, батькові, нашому міському голові, який підтримав нас, щоб ми туди поїхали.
І ще одна важлива подія. Дівчата з Кам'янського вперше будуть боротися у вищій лізі гандболу. Команда Дніпро ДЮСШ номер 1 під головуванням тренера Олега Усенко вже активно готується представляти наше місто. Міський голова підтримав юних спортсменів, забезпечивши всім необхідним для цієї важливої події.
Ми вам надамо допомогу для того, щоб прийняти участь у цих змаганнях, а також в подальшому будемо підтримувати вас в цьому виді спорту.
Олег Усенко каже, що команда налаштована тільки на перемогу, адже постійно тренується та знаходиться у гарній формі.
Діти тренувалися з літа, спаринги з хлопцями. Була команда Українського державного УДХТУ Дніпро. Вони приїжджають постійно на спаринги, ми з ними спарингуємо. Хочемо доказати, що все-таки в Кам'янському є команда, є люди, є однодумці.
Міська влада й надалі планує не зупинятися у розвитку спортивної галузі міста та завжди готова відгукнутися на заклик про допомогу.
Ми пишаємося нашими спортсменами, які здобувають перемоги, золоті медалі.
Чи буде ялинка у Кам'янському на новорічні свята? Питання встановлення святкового дерева активно обговорювалося у багатьох містах. Наприклад, у столиці чимало людей вважають це недоречним. У Дніпрі за більшістю голосів городян вирішили не ставити ялинку, не планують ялинку і у Кривому Розі. А от у Павлограді, напроти, мешканці хочуть святкової атмосфери. Ситуацію по перспективі встановлення ялинки у Кам'янському коментував міський голова Андрій Білоусов. Скажу одразу, з міського бюджету на встановлення ялинки та новорічну ілюмінацію ми не виділятимемо ні копійки. Причина, думаю, всім зрозуміла. В країні війна та гроші потрібні на важливіші цілі. Але в той же час місцева влада підтримає, якщо будь-які підприємства, бізнес-структури чи громадські організації візьмуть на себе всі витрати та організують дітлахам Кам'янського новорічне свято. Причому ми не заперечуватимемо, якщо ялинка буде встановлена на звичному місці площі Калнишевського, зазначив Андрій Білоусов. З нагоди Міжнародного дня педіатра громадська організація «Бджола» привітала лікарів Кам'янського з їхнім професійним святом. Цього дня, окрім подарунків, на адресу медиків пролунали щирі слова подяки за небайдуже ставлення до маленьких кам'янчан.
Символічно, що цей день співпав із Всесвітнім днем дитини. Педіатричні працівники закладів охорони здоров'я Кам'янського – компетентні фахівці, які з першої хвилини дбають про життя дитини. Їхня щоденна боротьба за здоров'я усіх малюків та водночас душевний спокій батьків – неоціненний скарб.
На сьогоднішній день у нас 29 педіатрів. Бажаю кожному міцному здоров'я, благополуччя в сім'ї, здоров'я їхнім діткам і щоб вся наша Україна процвітала.
Це ті люди, які роблять основу нашого здоров'я. В умовах сьогодення у них теж свій фронт. Це підтримка здорового стану наших діточок, нашого майбутнього, майбутнього нашої України.
Вже 20 років свого життя педіатричній справі присвятили Аделія Шуненко та Юлія Кулішова. Лікарки розповідають, приймати маленьких пацієнтів та надавати їм якісну медичну допомогу доволі складно, але вони жодного разу не пошкодували про свій вибір.
Я дуже люблю свою професію, я дуже люблю своїх маленьких пацієнтів і дуже вдячна тим батькам, які довіряють мені своє найцінніше. Я завжди стараюсь знайти, ну, як то кажуть, індивідуальний підхід до кожної дитини. І є навіть такі, які вже стали батьками самі, і вже друге покоління в мене спостерігаються вже діточок.
Я стала головним педіатром у 2000 році. Застала цей час, коли кадрова ситуація з педіатром була дуже складна. Педіатрів практично не було. І завдяки реформі охорони здоров'я, коли більшість педіатрів стали сімейними лікарями, пройшли курси, ця проблема була вирішена. Дитина, вона хоч і маленька, але вона отримала свої права. Вона така ж сама має багато прав, і ми з вами, дорослі, повинні створити так умови, щоб ці права ніколи її не порушувалися.
Педіатри нашого міста до повноліття опікуються наймолодшими і вдень, і вночі, аби вони зростали здоровими та щасливими.
21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2014 роках стали на захист демократичних цінностей народу. З нагоди свята для молоді влаштували показ воєнного екшену «Снайпер Білий Ворон».
Громадську організацію «Бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова для молоді організували прем'єрний показ української стрічки «Снайпер. Білий ворон» про події 2013 року, коли почалось російське вторгнення.
За ініціативи міського голови Андрія Леонідовича Білоуса та громадського об'єднання «Бджола» проводиться такий захід для молоді. В кінотеатрі «Мир» буде демонструватися фільм «Снайпер». Він має такий сюжет більш виховного та патріотичного значення. Проводиться цей захід для діток, для дітей, щоб вони теж відчували свою відповідальність.
На долю юнаків та дівчат випали нелегкі часи, адже війна внесла корективи у життя кожного українця. Та попри всі негаразди, молодь демонструє неабияку стійкість та працює задля перемоги.
Ви інше покоління, але для мене ви покоління набагато краще, ніж наше. Ви чуттєві, ви чуйні, ви все розумієте, що відбувається. Насправді мені дуже прикро, що вам приходиться жити в такі часи. Але ми все подолаємо. Віримо в Збройні Сили України. Тримаємося разом. І слава Україні!
Фільм заснований на реальній історії вчителя з Горлівки, який після окупації рідного міста в 2014 році записався в добровольчий батальйон і став снайпером. Емоційна стрічка нагадує усім, що війна в Україні вже котрий рік і що наші захисники здатні відчайдушно боротися за свободу батьківщини.
Це фільм про українсько-російську війну. Дуже він емоційний, такий важкий, реальне відображення подій, які відбуваються саме сьогодні в Україні під час російської агресії. Молодь переживає цей час, і саме їм відбудовувати нашу країну після цих страшних подій. Я впевнена, що Україна вже зовсім скоро переможе, і наша молодь, і наше майбутнє покоління буде жити у щасливій та вільній Україні.
І наостанок про погоду. У Кам'янському у ніч вівторка обіцяють дощ. Протягом дня буде сиро, але, скоріш за все, без опадів. Вночі температура становитиме плюс 3 градуси, вдень тепліше до 11 тепла. Вітер мінливий до 4 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. У студії працював Володимир Кремінь. Прощаюся з вами до завтра. Цінуємо свободу, віримо у перемогу. Все буде Україна!